Канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.
Добрий ранок, ми вже поснідали, точніше, я каву свою п'ю. Діма вже чайок ото імбирний смачний допив. Я вдягнута, бо виходила на вулицю дивитися, що Діма робить. <laughs> Там дощ у нас такий пішов трохи. Сьогодні мали садівники приїхати, але відмінили через погоду. А Діма, бачите, в дощ і там щось робить. Такий вітерець. Ну, поки не злива, а так, знаєте, більше, ніж моросить.
Всім привіт! Новий день, ранок. Сьогодні прям бажання з'явилось розібрати оцю ось штуку, розкопати. Зараз ви побачите, що там у нас. Раніше тут стояв сарай ще пару років тому. Але ми, коли всі сараї зносили на території, у нас тут залишилось такий скарб. Зараз будемо його відкопувати, чистити ділянку взагалі, тому що у нас в планах ще в цьому році тут більш окультурить, щоб ще красивіше було. І тому будемо зараз з цим працювати, вести розкопки, як археологи. Так це виглядає. Якщо фоточку знайдемо, покажемо, як тут було на цьому місці, який у нас сарай стояв. Дід його вже, я не знаю, можливо, вже допалив за зиму, можливо, ще ні. Він абсолютно весь дерев'яний стояв. І тут ще штуки дві стояло. Один цегляний сарай, типу гараж, і поряд для дров. Ось, а тут я не знаю, тут якісь, напевно, харчі зберігались. Так що отак. Лопату взяв, зараз перчаточки на руки і почнемо маслати. Натягнув нитку для рівня, щоб ви розуміли. От такий горб у нас тут. І його треба буде знімати. Цей весь горб. Тут от добре видно, що якось ниточка йде, да, і он туди. Так, бобри, ну киш. І отут от видно великий такий горбик.
'Cause the problem is I love you. What to do? I count to three when you're next to me. I love you. What to do now? Only problem is I love you. What to do? You got me bound, make my world spin round. I love you. What to do now? 'Cause the problem is I love you.
I love you, what you do now, do now. 'Cause the problem is I love you. 'Cause the problem is I love you.
Діма каже, відкрили копальню.
Да. Ну що, нормально?
Ну.
Все.
Вона така, слухай, глибока. Я думала, що не така глибока. А колись, в далекому майбутньому, <laughs> тут буде басейн.
Угу.
Колись, от так з тераси, так щу.
Можна вже кинути плівку і води туди.
Угу. І хлюпатись.
І буде у тебе лунка, аполлонка.
Ага.
<laughs>
<laughs> Да.
Але знаєш, зробили, ну, не враховуючи того, що стіни повжимало, це дуже погано, але перекриття.
А. Угу. Перекриття нормально. А ми, може, його і збережемо поки?
Ну, я от за це теж думаю, що, скоріш за все, я тільки рівень опущу трошки землі.
Угу. Угу.
А тут зробимо яму для машини, щоб я міг сюди заганяти. Коротше, машину ставити і буду крутити тут все. І твою буду крутити, і свою.
Да, конечно. Да. Зробиш.
<laughs>
Тут буде інше.
Дивимося, що тут буде. Але поки що, да, треба буде зараз розчистити по периметру.
Угу.
Жаль, що стіни повдувало.
Ну.
Звісно. Не розрахували, коли це робили вони. Чи слабий раствор був, чи погано камні поставили, да.
Напевно, слабий розчин. Угу.
Вдавило на стіни.
Да, видно, що там трошки.
Угу.
Було б прикольно це каміння розчистити, відчистити і в клумбу якось порозкидати, відмити його.
То вже без мене.
А що ми тоді так і залишимо, да, оцю яму?
Подивимось. Зараз треба. Я не знаю. Я розбираю поки.
Розібрати її там. Угу.
Я дивлюсь, що.
Отут небезпечно ходити, бо воно як провалюється.
Ні, не там. Не там. У нас тут просто була історія, що садівник провалився. Ну, не вниз, а ну так от аж по пояс. Нога одна пішла. Він забув, що тут не можна ходити. Коротше, оці ось балки, бачу оці балки, вони лежать от на металевому перекритті.
Угу. А, все, поняла.
І вони вон як протрухли.
Угу. Оце зибучі землі там, де оці балки протрухли.
Да, і виходить садівник, став, там нормально ще, там хороші балки були.
Угу. Угу.
А отут вже вон така трухля. І він сюди стає і отак от провалюється одразу.
Угу. Да, а так це ще повезло.
І благо, що там вже є штири у нас металеві з іншої сторони, цієї нема.
Да, он, бачите? Угу.
Але да, він пішов так моцно.
А він ще високий просто.
Да, 2 метри. Але оце ось перекриття, типу, я дивлюсь, там такий метал добротний.
Угу.
Тут таке враження, що, ну, зараз подивимося, чи уголок лежить, чи швеллера.
Угу.
Так що, ну, типу, нормально. Якщо навіть зробити нове перекриття тут дерев'яне, я думаю, воно ще постоїть.
Угу. Да.
Да, років так 10-20.
Давай, працюй, а я пішла каву пити.
Продовжуємо. Працюй.
<laughs> Я прийду подивлюсь.
А ти?
<laughs>
Тобі треба, як діду, коротше, стульчик.
Стілець? Да.
Стульчик будеш сидіти як этот.
У мене он диван.
It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude.
Допомогла Дімі трохи теж розібрати ці завали і потім переключилась на свою клумбу. У мене в планах було дещо пересадити, дещо відсадити, розділити. Ледь-ледь викопала оцю траву, коваль Ponytails називається. Дуже мені вона подобається. В планах у мене було її розділити та пересадити в інше місце, так, щоб гарно було. Раніше у мене це був один такий маленький-маленький такий кущик на 3 волосинки. І це він так за 2 роки наріс, і прийшов час його ділити і пересаджувати. І також вівсяницю мені колись Юля Дьоміна дарувала, теж там така манюсінький-манюсінький такий кущик був. І з нього виросло вже 3 величезних куща, які я також розділила та пересадила. Потім покажу вам куди. Ну і Діма вирішив культиватором пройтися оцю зону, тому що лопатою було дуже важко викопувати цю землю. Ну і потім треба буде її постягувати там, де у нас ями, тому що у нас ділянка не повністю рівна, десь там пагорби є якісь, десь там є якісь ями. І оце все треба буде потім Порозтягувати. Розділила я також цю лаванду, вирішила закрити це місце там, де вона у мене росла, тому що якось багато було в одному місці лаванди, так трикутничком. І пересадила я її на іншу клумбу. Ну, можна сказати, що майже по периметру пройшлась. Отут два куща зробила з одного. І, коротше, я один кущ лаванди поділила на 4. Подивимося, як вони приживуться. Я так раніше робила, але глянемо, бо погода така то тепло, то холодно, не знаю, як воно буде. І ще там в кінці цієї клумби теж ще дві лаванди посадила. У мене є ще лавандин. Лавандин мені, чесно кажучи, більше подобається, але боюсь його зіпсувати. Його я ще так не ділила, як лаванду, тому поки стрьомно не чіпаю, <laughs> хай собі росте. І потім, коли буде трошки тепліше, я ще лаванду всю пострижу, покажу на відео, як я це роблю. Взагалі, я в сезон її часто стрижу, можливо, за літо десь рази 3, може навіть і частіше. Дивлячись, як вона наростає, формую кульки. В коментарях просила показати, як обрізані троянди. А це ще не фінальна обрізка. Це, можна так сказати, чорнова обрізка. Мені чисто вкоротили довжину, тому що в мене ці кущі вони були великі, з листочками. І мені це все зайве повирізали, а я пізніше, коли вже буде тепло, буду робити чистову обрізку. Що саме сюди входить? Я буду підчищати кущ, вирізати всі мілкі пагони, всі, які всередині, щоб кущ не загущувався. Ну і все, що хворе. Тобто зараз, в принципі, і рано показувати обрізку троянд, тому що мені, по суті, просто підчистили та укоротили довжину. А ось такі хворі всі пагони, покусані собаками, я буду пізніше вирізати. До речі, на моєму каналі є плейлист про сад, там, де я показувала, як я роблю одразу вже фінальну чистову обрізку на літо троянд, як там що підчищаю, на яку там що бруньку треба зрізати, що, куди і як, і чим промазувати оці зрізані края. От, наприклад, чайно-гібридні троянди, ось дві у мене. Теж, бачите, вони в мене виростають десь метр, метр чимось. А їх підрізали на ось таку висоту. Це десь, сантиметрів 25-30 від землі. Ось ці менше, бо вони погано перезимували. І, бачите, за місяць почорніли деякі пагони. Це все треба буде вирізати. Але пізніше, зараз рано ще це робити. Плетисті. Теж ось так от зараз виглядають. В тому році я оцю взагалі коротко підрізала, бо вона погано перезимувала. А в цій плетисті я потім буду зрізати все, що стало коричневим, і все, що стало таким чорним. Залишу тільки оці молоді зелені пагони.
Ну що, вже кінець дня. Зараз покажу, що встиг. Прокультивував цю ділянку, тому що я лопатою почав, таких ям почав робити. Думаю, ну його баню, так не вирівнюю ніколи. Пішов до діда, взяв культиватор, пройшовся культиватором. Зараз ще це буде рівнятись. Повстромляв такі штуки, щоб собаки не попадали. Ось, тут он скільки сміття всякого, дуже багато скла, каміння. Коротше, все, що можна придумати, все там є. І ще досі в землі, тому що, ну, коротше, культиватором піднімало все. Збирав, піднімаю, збираю. Коротше, отак от. Зараз виглядає вже більш охайно. Оце ось ще поприбирається, тому що вже реально руки усталі робити. Так що виглядає вже більш цивільно. Потім це все засіється газончиком. Ще покажу, що Віка тут насадила красу яку. Вікуня тут посадила отаку траву. Дуже красиво, це злакова. Я точно не пам'ятаю, як вона називається, але посадила перед нашими ялівцями. І буде виглядати прям дуже красиво. Буде передній план, задній план ялівці. Супер.
Вже я в шоці глянула на годинник, а вже 5-та година вечора. Прикиньте, наче тільки зранку вийшла на вулицю і вже 5-та година. От ми з Дімою вже і проголодались. Зараз він буде щось готувати, бо те, що я готувала, ми от сьогодні вже доїли зранку. Ну що, дуже заморилась вже. У мене вже крепатура є. І сьогодні Діма приготував обід. Ось тут яєшня, сирок, капуста, м'яско. Клас.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.